А далі що треба?
І це записується відео. Зараз ми записується.
Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Давно мені треба було це зробити, але краще пізно, ніж ніколи, правда? І от сьогодні, 20 листопада 2025 року, я маю відповідний пристрій, закріпив телефон і хочу з вами сьогодні, брати і сестри, спілкуватися силою і волею і во славу Бога єдиного і живого. Розумієте, працюємо. Працюємо над створенням музею. Ось біля мене моя люба внучка приїхала Аня, вона в Європі вчиться в університеті. Один курс в Кракові, другий в Люксембурзі. Тепер бажано би по технології в Женеві, в Швейцарії. Хай Бог помагає, так? І я в це вірю. Це дочка моєї старшої дочки Олі, що все буде добре. І хотілося б, щоб було добре у нас всіх, правда? А що може змінити на краще? Ісус сказав, правда, молитва, молитва, молитва і піст. І піст. Молитва і піст. А що ж таке піст? Щоб прибити бажання плоті, щоб вона, плоть, не керувала нами, щоб ми не були рабами отих побажань плоті. Так, то хочу їсти, то хочу кохання, то хочу слави, гордині, знаєш. Не треба нам цього. Треба чути Слово Боже. А Слово Боже ми маємо, правда, всі. І в серці, і надруковано добра новина, Євангеліє. І раді того варто жити, щоб жити Словом Божим, правда. В Івана, апостола, улюбленого учня Ісуса Христа, починається Євангеліє від Івана як? Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І Ісус нам роз'яснив, Ісус Христос, якого ми чекаємо, воістину наш Машиах, так? Він нам пояснив, що по вірі будете мати, по вірі, якщо це з вірою, от зараз мені дуже було важко, мене вчать працювати на комп'ютері, нервове вже мені хтось шепче оцей душегуб, закури, закури, але я трошки вчинив то, що Бог нас вчить, каже, будь лагідний, будь покірний, і дивлюся, і плоть міняється, і нерви стали на місце, розумієте? І сьогодні хочу і вам з вами поділитися, що тільки Словом Божим, тільки Словом Божим. Другого результату нема, ніякої не може бути, правда? Позитивного. Якщо ми покладемося на власні сили чи на сили будь-яких людей, будемо шукати в них захисту, підтримки, ні. Волею Бога помолитись, Отче наш, що на небі. Хай буде так, щоб я робив тільки те, що тобі до вподоби. І воно так і буде. Ну, попереджав Ісус, з вірою, з вірою, з вірою. Бо якщо ми будемо як експериментувати, а може вийде, а може ні, то ясна річ, це недобре. Якщо немає віри, ну і ще Читав сьогодні послання, і послання Юди, і читав послання від апостола Івана, і від Петра, і там, зокрема, такі є слова. Запам'ятав вже, не детально від якого з апостолів, але запам'ятав, що треба старатися відійти, не тримати контактів з людьми, які не християни. Любим чином старатися відійти від них, щоб не сперечатись, бо навіть сказано, що навіть одежа після них несе погану енергетику. Розумієте? Тобто старатися спілкуватись, працювати, робити хороші речі з однодумцями. А хто у нас однодумці? Християни, так? Які вірують в Сина Божого Ісуса Христа, Царя і Господа нашого Спасителя, що є Син улюблений Бога єдиного і живого, і Син він людський, правда? Бог, як кажуть, дав нам ось цю можливість стати новою людиною. Це ми по-новому народилися, правда? Бо так людина родиться як? Від похоті, так? Жінка, мужчина і дитина. А вже коли ми знайшли дорогу до Бога, живемо Словом Його, Ісусом Христом в серці, ми стаємо зовсім другою людиною. Воістину людиною, тою, якою хотів нас бачити Бог. Бо тому що наш цей земний шлях – це через наше гріхопадіння. Я не для того, щоб вас вчити, я собі це навіюю. Мені дуже приємно з вами спілкуватися, і я собі це навіюю, згадую. Ну і ясна річ, хочу чого, щоб ви за мене молились, а я за вас. І згадую, розумієте, такі речі. А скільки це часу, Аня, вже пройшло, щоб я тут нема?
Тут зверху 5 хвилин.
Ще є час, 5 хвилин, вже тепер буду більше знати. Розумієте, згадав вченого японця Емото, який був атеїстом, і коли дослідив воду і зрозумів, що якщо, каже, є така вода, то є той, хто її створив, Бог. І став християнином. І він такий експеримент провів, розумієте? Лишив в себе в кабінеті в Японії шклянку мертвої води. Абсолютно хлорована, і коли дивитись на молекулу цієї води, вона як клякса. Бо якщо вода жива, то молекула подібна на замерзшу сніжинку. І ось, і він перезвонив своїм друзям, різним чином дав знати їм. Каже, давайте в такий день помоліться, ви знаєте, де мій кабінет, там водичка, помоліться силою Духа Святого, щоб та водичка стала живою. Багато його друзів це зробили. І коли він приїхав до себе, через певний час в кабінет зайшов, подивився в мікроскоп і виявилося, що вода стала живою. Я сьогодні на 70% з води, діти поза 90% з води. То розумієте, яка сила молитви? А ось ці прокльони, коли ми когось проклинаємо, то і ми хворіємо. Вода в нас стає мертвою.
Вода хоче, а Петро апостол сказав, Бог створив спочатку воду, потім все, що ми бачимо з води. А мені хтось скаже, ну ми ж не з води, з праху. Так, але прах то з води. І прах той має властивості води. Петро сказав апостол, відкрию вам секрет, що Бог створив воду, а з води все. І ось давайте будемо, шановні, молитись один за одного, щоб ми були справді лагідні, покірні і щоб жили Словом Божим. І я вам цього бажаю. Будьте щасливі з Богом завжди. Не забуваймо, що Бог є любов, що Він нас любить безмежно, що Його милосердя безмежно. Слава Богу, слава Богу, слава Ісусу Христу, слава Духу Святому. Алілуя, алілуя, алілуя. Дякую. Де?